Це AirPods Max в преміум сегменті за 2500 гривень. Як ви знаєте, в нас в наявності є ось такі AirPods Max, які йдуть в ідентичності з оригіналом, які вартують 5000 гривень. Але також хороша новина для вас, хто не хоче переплачувати, в нас в наявності з'явилися ось такі за 2500, практично нічим не гірші від оригіналу. Коробочка в них повністю ідентична з оригіналу, також є усі серійні номери, які пробиваються на офіційному сайті. Доступні вони у нас в чорному та срібному кольорі, виглядають вони наступним чином. Максимально кайфово, все як в оригіналі. Також у нас доступний ось такий чохол, який йде повністю у всіх комплектаціях в подарунок. Ну і, звичайно, стандартно це зарядний шнур і також ось така документація. Звук в них нічим не гірший. Тут просто немає таких функцій, як шумопоглинання, але шумопоглинання і так практично ніхто не користується, кому воно не подобається. Тому за 2500 гривень ви можете собі придбати максимально кайфовий аналог, тому кого цікавить, звертаємося, вони вже у нас є у наявності.